Перед нами програма Adobe Photoshop. Трошки вікно погано можна читати елемент інтерфейсу, але це дозволяє, ну, основну увагу приділити все ж таки самим роботам зображення. Пояснень відносно інтерфейсу, як я казав, я не буду робити і розповідати деякий інструмент, що він робить і так далі. Я просто покажу на прикладі деяких робіт, типових робіт, що це таке взагалі. Тобто є свій досвід співпраці, ну, не тільки з Photoshop. Ще раз кажу, що дуже багато компаній пропонують програмні засоби для роботи з растровими редакторами. Так от, в даному випадку я відкрив три зображення різноманітних, тобто це пейзаж, ну не пейзаж, там, натурна зйомка, якийсь колаж і фото прапору. А відносно кожного зображення, традиційно, якщо ми його використовуємо, ми дивимося, якого режиму це зображення. В даному випадку це так званий RGB режим, може бути інший. RGB – це переважно для публікації в інтернет, на комп'ютері і так далі. CMYK – це публікація в паперовому вигляді і так далі, поліграфії і таке інше. А далі, значить, ми дивимося розмір зображення. Тобто у нас зараз розмір вказано 879 пікселів і висота 1061 піксель. Тобто ми дивимося, що це таке, і якщо ми наблизимося до самого зображення, ми побачимо, що у нас саме зображення складається з цих самих пікселів. От, тобто кожний елемент цієї сітки – це якраз піксель. В нього є певний розмір, це одиниця, яка є <clears throat> одиницею вимірювання растрових зображень. Ну от, допустимо, що ми хочемо зробити колаж з двох малюнків, з двох фотографій, з двох малюнків. От, ми дивимося, вибираємо зображення з прапором, те ж саме дивимося на його розподільну здатність і дивимося, що він теж приблизно такого ж самого вигляду. Зараз ми хочемо вибрати, змінюємо структуру шарів. І зараз, використовуючи інструмент вибору інтелектуальний паличка така, тобто ми можемо вибрати за діапазоном певних кольоровим діапазоном певну область. Зараз я вказав, що це з допуском російською 2. Ну, я зроблю, до речі, там 9. От. І таким чином я можу вибрати те, що є, скажімо так, фоном цього зображення. От. І його видалити, скажімо так. Ми видалили цей фон. От. Далі ми можемо також само вибрати зовнішню частину цього фону і <clears throat> зробити певні перетворення в цьому виборі. Тобто, що я зробив? Я цей вибір розширив і зробив таким злаженим. Після чого я можу це зображення забрати звідси, копіювавши його, і перенести в оцей малюнок, ну, в цю роботу, і, ну, скажімо так, поставивши його. Тобто я поки що не вигадую сюжетну лінію, але, ну, скажімо, ставлю таким чином і можу додати ще якусь оздоблення. Тобто, скажімо так, я хочу, щоб в мене було відбиток тіні. От, і вона, скажімо, приблизно так лягла. Я можу колір цієї тіні зробити і так далі. Варіантів дуже багато, але, ну, як ми бачимо, що, ну, дуже прості, ну, якщо ви інструменти засвоїли попередньо, тобто прості інструменти для відтворення своїх ідей там і так далі. От. Ну, тут можна додати текст. Якщо ви вже вказуєте розмір тексту, пишете, ну, скажімо так, Україна.
От. Також само ви можете його змінити. Розмір ми зробимо великий, зробимо колір, додамо, скажімо, жовтий. От. Це буде наш текст. Ну, таким же самим чином можемо змінити спеціальний ефект до цього тексту. Те ж саме, зробити тінь, тобто він буде читатись набагато краще, і змінити його положення. Далі фінальна частина, ми зберігаємо це як певний формат, тобто стандартний формат цього програмного продукту, так званий PSD, але традиційно для інтернету використовується один із основних, це JPG файл. Ми його зберігаємо і далі можемо його десь застосовувати. Ще один напрямок <clears throat> використання Photoshop. Традиційно ми можемо використовувати чи готові, чи підключаючіся, ну, додаткові фільтри відносно цього зображення. Ну, от ми беремо прапор, скажімо, знаходимо тільки контур. Якщо ми застосуємо, у нас буде отаке рішення. Його можна скомбінувати, можна текстуру вибрати, ну, імітація пастелі, масляної, тобто є можливість зробити, скажімо так, вже арт-оформлення цього зображення і таким чином, ну, зробити своє унікальне рішення відносно зображення. От. Галерея фільтрів дуже велика, тому, ну, ще раз кажу, в мене є там свої, <laughs> скажімо так, часто використовуючіся прийоми для там певних задач. Тобто можна. Інколи можна просто опрацьовувати малюнки ручні, тобто паперові малюнки, ви робите малюнок, його опрацьовують, особливо дитячі малюнки, і його можна комбінувати там з фотозображенням.
Ще один напрямок використання цього, ну, одна з функціональностей традиційна, це інструменти, скажімо так, дуплікатора. Тобто, якщо я виберу цей інструмент, то, ну, це буде відбуватися так. Я, вибравши зображення, можу робити дуплікацію цих зображень в іншому місці. Тобто я можу такий флот зробити швиденько. От. Таким чином робляться як дуплікація, так і видалення зображень. Якщо воно мене не влаштовує, тобто я роблю вибір, вибираю з певної області і дуплікую. Тобто це дуже часто використовується. Тобто якщо є якісь похибки на зображенні, якщо є елементи, які вас не влаштовують, ви можете таким інструментом прибрати ці елементи. Ну, це дуже швиденько, ще раз кажу, без пояснень відносно загальної концепції там і так далі. Тобто далі вже будемо просуватися якось за вимогами і за певними роботами. Ще один напрямок, про який не можна не сказати, це використання онлайнових редакторів. Значить, в даному випадку я відкрив редактор, онлайновий редактор, я надам посилання на нього. Тобто він безкоштовний, ви, не встановлюючи на свій комп'ютер, можете його використовувати, підключившись. Їх достатньо багато, це один з провідних. Значить, він виглядає приблизно також само. І от тут, ну, я вже починав якусь роботу, тобто я відкрив зображення, отаке зображення. І що я зробив? Я те ж саме, використовуючи елемент дуплікатору, Прибрав дим. Це вже результат. В багатьох функціях він повністю задовольняє вимоги початківців. Єдине, що, ну, традиційно тут знаходиться розділ реклами, тому що як це безкоштовний ресурс, то він не може використовуватись без якихось додаткових умов. От. Ну, інколи, не інколи, коли ви використовуєте онлайнові такі сервіси, то обов'язково ви повинні там зайти чи через аккаунт Google, чи через якийсь іншу вашу реєстрацію, аккаунт, де у вас є підтвердження вашої особи і так далі. Але це тут те ж саме є фільтри, ті, що я показував, така ж сама галерея фільтрів. Дуже-дуже він схожий на сам Photoshop основний. Від компанії Adobe є те ж саме онлайновий ресурс, але він, скажімо так, не дуже безкоштовний. От. Це зветься Photopea. Photopea. От. Я посилання обов'язково дам. Тобто це якраз можна використовувати з любого робочого місця для вирішення завдань, пов'язаних з редагуванням програм, редагуванням зображень, растрових зображень. Дякую за увагу.